В житті кожної людини приходить момент, коли вона добре усвідомлює, що всі її друзі щось там роблять в крипті, а вона ні. Сучасний біологічний годинник, окрім підказок, що треба одружуватись і заводити дітей, також штовхає українців на криптоінвестиції. Проте питання, як заводити гроші в крипту, як купувати альткоїни і як потім виводити з крипти прибуток, ставлять у ступор криптоінвесторів. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо за додаток Trustee Plus, який чудово підійде для початку інвестицій в крипту, так і легкого обміну крипти у паперові гроші або ж оплати покупок через інтернет за допомогою крипти. Особливо це буде цікаво людям, які проживають у Європі. Отже, що таке Trustee Plus? Це теплий гаманець, на якому ви можете зберігати свої довгострокові інвестиції. І в разі потреби швидко конвертувати свою крипту в євро і розраховуватися своєю віртуальною картою Trustee Plus за покупки або знімати кошти з банкомату. Оскільки основна валюта додатку євро, ви без проблем можете розраховуватися по всій Європі і також за її межами. Наприклад, в Україні, якщо ви будете оплачувати за допомогою віртуальної карти Trustee Plus, просто євро конвертуються у гривні. До речі, незабаром можна буде отримати також і фізичну картку Trustee Plus всім, хто знаходиться в Європі. Проте про це трошки пізніше. Які операції можна здійснювати за допомогою додатку Trustee Plus? Перше, можна перекидати з вашої валютної картки валюту на картку Trustee Plus. Друге, ви можете за євро на картці купувати крипту безпосередньо в додатку. Також ви можете перекидати свою крипту з інших бірж чи, наприклад, холодних гаманців на гаманець Trustee Plus. Або ж одразу обмінювати крипту, яка перейшла до вас на гаманець, на долари чи євро. Також ви можете розраховувати своєю віртуальною карткою Trustee Plus, якщо ви додасте її до Apple Pay або Google Pay за покупки. І за допомогою цієї ж віртуальної карти ви можете знімати кошти з банкоматів, якщо там є функція NFC. Про кожну з цих функцій ми зараз поговоримо детально, але спочатку розкажемо, як зареєструвати собі карту Trustee Plus і почати, в принципі, користуватися цим чудо-додатком. Для початку в описі під даним відео ми залишимо свою реферальну силочку, по якій ви зможете розпочати цей крок. Відкривши додаток, вам потрібно буде зареєструватися за вашим номером телефону, а також верифікувати свою особистість за допомогою прав або паспорта України. На жаль, поки що через Дію немає можливості себе верифіковувати. Для того, щоб зробити віртуальну карту Trustee Plus і можна було робити операції з обміну крипти на фіат і навпаки, потрібно заплатити 10 євро за створення цієї віртуальної карти. Отже, вам потрібно перенести на додаток Trustee Plus 10 євро. Як це зробити? Є декілька способів. В додатку Trustee Plus ви можете або через обмін це зробити, можливо, ви вже завели якісь євро до себе на Trustee Plus через валютну картку. Можна це зробити простим переказом через криптогаманець, і як це робити, зараз ми якраз і покажемо.
Отже, для початку ми тиснемо на гаманець, вибираємо USDT, ми хочемо переслати саме його, тиснемо поповнення і обираємо поповнити на адресу. Вам зразу вибивається ваш USDT гаманець після того, як ви тиснете. Вибираєте TRC20 і копіюєте адресу вашого гаманця. Після того переходите у додаток, звідки ви хочете гроші вивести з біржі, активи, USDT і перевести кошти по адресі, яку тільки що скопіювали. Далі перевіряєте на своєму трасті рахунку, бачите, у вас прийшло поповнення 9 USDT, чому 9 ми пересилали 10 і 1 USDT це була комісія. Після того ви 9 USDT у кнопці «Обмін» обмінюєте на євро. В нашому випадку ми реєстрували картку набагато раніше, ніж зараз, і у нас була акція, ми могли це зробити за 5 євро. Зараз це вже коштує 10 євро. І після обміну у вас є достатньо євро, щоб купити картку. Ви тиснете «Картка», «Отримати» і отримуєте свою віртуальну картку, яку потім без проблем приєднуєте до свого Apple Pay або Google Pay. Зареєструвались, а тепер детально по функціях карти Trustee Plus. І перша наша функція – це як перекидати з валютної картки на картку Trustee Plus. Тут все просто. Після реєстрації тиснемо на «Картка» внизу додатку, далі тиснемо на саму картку зверху, і у вас є номер. Номер, який ви можете вказати при переказі з вашої валютної картки, і таким чином отримати долари або євро на свою карту Trustee. Далі поговоримо, як обмінювати крипту на євро або євро на крипту. Тут все просто, тиснемо на гаманець, шукаємо крипту або фіат, який нас цікавить, тиснемо на нього, далі тиснемо обмін і тоді вибираємо. В нашому випадку ми USDT, тобто стейблкоін, міняємо на євро. 0,33 USDT поміняли на 0,3 євро. Тиснемо ОК, і у вас на карті вже є євро, з якими ви можете розраховуватися або віртуально, або знімати у банкоматах. Як розраховуватися віртуальною картою? Тут просто теж вам потрібно додати свою карту Trustee Plus у Apple Pay або Google Pay. І таким чином розраховуватись так само, як ви розраховуєтеся простою карткою телефоном. Або ж, якщо ви хочете зняти готівку, підходите до банкомата, де є NFC, двічі цикаєте, якщо це Apple Pay, і представляєте, вибираєте карту Trustee Plus і представляєте до банкомата. Таким чином, банкомат зчитує вашу картку, і вам не потрібно її запихати, цього достатньо для того, щоб він вам видав готівку. Ну а тепер поговоримо про циферки. Які ліміти картки? Отже, в день ви можете переводити на додаток Trustee Plus до 5000 USDT. А в місяць ви можете виводити з картки Trustee Plus не більше, ніж 20 тисяч євро. Комісія за обмін крипти на євро і навпаки 0,5%. І така ж комісія, якщо ви стягуєте з картки готівку 0,5%. З 5 березня вступають певні нововведення у Trustee Plus. По-перше, ви зможете тепер отримувати фізичну картку Trustee, І це більш впевненіше себе можна почувати, коли можете розраховуватись і фізичною карткою, тим більше, якщо ви знаходитеся у Європі. Також картки буде персональний IBAN, що дозволить трошки ширше її використовувати і отримувати платежі. Будуть оновлення по реферальній програмі, також можна буде налаштовувати скіни своєї картки. З'явиться функція Share to Pay і також оновиться дизайн всього додатку. Насправді Trustee Plus – це класний інструмент не тільки для того, хто хоче інвестувати в крипту і просто обмінювати крипту на фіат і навпаки, але і для перекидання коштів. Наприклад, у вас є родичі в Європі, якщо у них є Trustee і у вас є Trustee, вам дуже легко перекинути між собою кошти як крипту, так і євро. Крім того, якщо ви початківець-інвестор, набагато зручніше мати все в одному додатку: і обмін, і купити, і продати, і розрахуватися. А якщо ви ще любите подорожувати, то це дуже зручний додаток для того, щоб не думати, звідки, з яких карток що робити, переводити кошти, міняти євро на ще щось. І у вас є один рахунок, поміняли з крипти на євро і розрахувалися. Ось, наприклад, коли подорожуючи Будапештом чи Римом, іншими містами Європи, легко було оплачувати рахунки в кафе чи барах, а якщо не вистачало якихось євро, то швидко можна було перекинути крипту у вигляді USDT, автоматично обміняти USDT на євро. Які у вас враження від додатку Trustee Plus? Чи користувалися, чи пробували розраховуватись ним в Європі? Напишіть в коментарях, що про це думаєте, а ми бажаємо вам всім прибуткових трейдів, класних інвестицій і, звісно ж, перемоги.